Друзі, вашій увазі Рено Сценік два на автоматі, дві тисячі дев'ятий рік. На самій повній комплектації один і шість газ, бензин. Дуже економне авто, без єдиного підфарбування. З оригінальним пробігом сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Одна власниця за кордоном. Така реально капсула часу, друзі. Таке авто, напевно, одне в Україні. Е, Сценіка два. В такій комплектації, в такому стані. На новій зимовій гумі двадцять четвертого року. Друзі, легкосплавні диски на шістнадцять, високий кліренс, безключовий доступ, датчик дощу та світла, лінзована оптика, парктронік перед, зад, камера заднього виду, шкіряний салон, карти дверей теж шкіра, чотири склопідйомники, круїз-контроль, мультикермо, газ, бензин, сто вісімдесят сім тисяч пробігу оригінального на автоматі, о, клімат-контроль, дивіться, друзі, е, панорамний дах, дивіться, який автомобіль, е, підлокітник, складні дзеркала, електрозеркала, підігрів дзеркал, дивіться, друзі. Авто рідко, рідко в такій комплектації, в такому стані, з таким пробігом, без перебільшення. Дуже хороший автомобіль. дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ, бензин. Друзі, кого цікавить такий автомобіль, пишіть, телефонуйте, звертайтеся, будемо домовлятися. Авто варте вашої уваги. Двигун працює як годинник, без нарікань, ходова хороша, тому автомобіль вартий вашої уваги. Телефонуйте, пишіть. Всім гарних покупок.